Єновина, друзі. Путін дасть Трампу те, що він захоче на Алясці. Та проблеми Залужного з криміналом. Знак запитання. Дослухайте до кінця. Ну, всі зараз експерти пишуть, от я ще декілька днів тому, там тиждень тому, всі казали, нічого не буде, депутати наші, нічого не буде, нічого не буде. А тепер всі пишуть, знаєте, є перспектива, можливий результат і дуже хороший для України на перемовинах Трампа і Путіна. А Гордон взагалі сказав, що йому двоє сказали, що це кінець війни. Я постійно кажу, що абсолютно зрозуміло, що ми знаходимося в фазі завершення війни. Чи це відбудеться сьогодні на зустрічі Трампа і Путіна, або тільки буде початок, буде якась частина перемир'я, там повітряне, якесь інше. І все одно це фаза завершення війни, тому що в Трампа вибори, і Трамп хоче на них перемогти. Йому потрібен відповідний результат. А ще він хоче Нобелівську премію миру, а ще йому треба економіку підлаштовувати. І зараз це основний момент. Reuters і інші американські газети пишуть, що ну, Путін все одно переміг, що він їде на Аляску, але Путін на Алясці не зможе відмовити Трампу. І я думаю, що він не зможе відмовити Трампу. Все залежить зараз від Трампа і від делегації американської, наскільки вони розкажуть Путіну, що з ним буде, якщо він відмовить. Теж дуже позитивний сигнал – це те, що буде сьогодні, ну це вночі вже, я так розумію, буде е, прес-конференція спільна Путіна і Трампа. А якщо готується прес-конференція спільна, значить готується оголошення якихось відповідних рішень. Тим більше, розумієте, я прочитав статтю, як готується оця зустріч Трампа і Путіна на Алясці, це ну, жахливо тяжко. Просто жахливо тяжко, тому що там зараз туристичний сезон, всі готелі зайняті, там ну, не такі великі міста, не так багато готелів, не так багато автомобілів. Вони автомобілі звозять для того, щоб возити делегації е, ну, е, на літаках. Тобто там дуже серйозна підготовка. Сама зустріч буде на американській військовій базі, яка знаходиться якби тисячу кілометрів десь там, ну, приблизно від російської території. І, розумієте, ну, робити такі серйозні рухи, да, і Трампу, і Путіну, і нічого не вирішити, я думаю, що це, ну, може говорити тільки якийсь неадекватний експерт, а є такі, які кажуть, нічого не буде, нічого не буде, воюємо далі, війна до останнього українця і так далі, і тому подібне. Я думаю, що результат отримаємо. Дай би Бог, щоб ми отримали результат припинення вогню і там через п'ять днів зустріч Путіна, Зеленського і Трампа. Тим більше зараз іде вже підготовка до цієї зустрічі. І вчора з'явилася інформація, що нібито на неї можуть запросити європейських лідерів, якихось або лідерів Євросоюзу. І я думаю, що це там не Трамп не хоче Європу запрошувати, це Путін не хотів, а зараз йому це вже потрібно. Тому що якщо він розуміє, що він йде теж до завершення війни, йому треба отримати що від Європи? Зняття санкцій і те, щоб вони купляли енергоресурси. А для цього з ними треба вести перемовини. Тому тримаємо кулаки. Перемовини сьогодні в двадцять другій годині. Дав би Бог, щоб був серйозний результат. І нарешті війна завершилась. Друге питання – це Залужний, Залужний, тому що вчора така депутатка Скороход, я довго тягнути не буду, вона колись була слугою народу, тепер вона в опозиції. Вона підняла таку новину, було Д Б Р, якби скасували вісімсот незаконних інвалідностей, і там працівники митниці, прокуратури, податкової, національної поліції, ну, які незаконно це отримали, а Д Б Р працює з чиновниками. І от вона каже, а чого Д Б Р не перевіряє військових, ну, не, не, не нижчого рівня, а найвищого рівня. Ну, чому не перевіряються їхні інвалідності? Тому що багато військових звільняється от саме генералів та по інвалідностям або непридатностям. І знаєте, от я зрозумів з її слів, що вона якраз натякає про Залужного, про Шапталу, який зараз один посол, другий незрозуміло де. Ну, вони звільнились, тому що якби вони непридатні до служби. Чи мають вони інвалідність, чи не мають, але вона саме натякає на їхній статус. Я не кажу, що треба там перевіряти Залужного. Я говорю про те, що ми ще навіть не маємо виборчого процесу, процесу, а вже є депутати, які хочуть перевіряти інвалідність генералів і їхню, ну, і, і ви собі уявіть, що буде під час виборчого процесу. Я думаю, будуть кримінальні провадження і будуть перевірятися. І якщо Залужний з кимось вступить в гонку, ну то однозначно це все буде перевірятись до крупинки. І тоді, що скажуть порохоботи? Тому що найбільше Залужного захищають порохоботи. Вони що кричать? Залужному дали цю там непридатність, його заставили це зробити. Та як заставили? Ну коли ти проходиш В Л К, ти ж підписуєшся. Якщо ти отримаєш інвалідність, ти ж підписуєшся. Тобто там є підпис Залужного. І якщо ну, ця непридатність або інвалідність була отримана незаконно, буде кримінальна справа, буде кримінальне провадження. Тому, як то кажуть, коли ми увійдемо в виборчий процес, ми побачимо таке після війни, що ми ще в житті такого не бачили. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.